Data Science так взагалі, ну, ну, мене там зараз чарує те, що відбувається, бо коли я вчився, там, там уже це двадцять років назад, так, у мене теж були е, е, про штучний інтелект курси, але це все було більш е, теоретичні, якісь дослідження, щось ми там грались, будували.
Угу.
Сьогодні, так, так, так.
Буковки розпізнавали на картинці? Ми, ми точно розпізнавали, я пам'ятаю.
Це, тоді, тоді це, ну, здавалось не дуже застосовне, воно було слабо вивчене, це, до цього було важко досягнути, незрозуміло, які потужності комп'ютерів для цього треба. Ну, це було більш теорія. Сьогодні це наша реальність. Так? І ти, маючи цей математичний апарат і уміло оперуючи підходами, фреймворками, не, не обов'язково там якимось чат джі пі ті, а
Угу. Окей.
калейдоскопом підходів, які насправді є навколо там машинного навчання і ей ай, ти можеш робити ну просто офігенні штуки, які такі, типу, йо-моє, нічого собі.
Ага.